Мої вітання усім, хто дивиться це відео. Я Богдан Логвиненко, член Наглядової ради Українського культурного фонду. Конкурс з добору виконавчого директора У К Ф вже стартував, і саме ви можете випробувати свої сили, взявши в ньому участь. Кого ми шукаємо? Кандидатів з бездоганним репутаційним бекграундом та високою професійною експертизою у сфері культури та креативних індустрій. Якщо ви закохані в українську культуру, маєте відмінні організаторські та менеджерські здібності, здатні надихнути команду і досягнути зростання продуктивності індустрії, чекаємо на вашу участь в конкурсі. Докладні вимоги та умови участі у конкурсі ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. Наглядова рада та адміністративна команда фонду докладе зусиль, аби механізм конкурсного відбору був максимально відкритим та прозорим. Не зволікайте, подавайтеся, зробіть свій внесок у розвиток української культури. Успіху!